Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, сьогодні з вами я, Владислава Юрівна, ваш вихователь. Малята, сьогодні я для вас підготувала дуже-дуже цікаве заняття та цікавинки. Діти, ви готові трохи позайматися? Дуже добре. Тоді не будемо гаяти часу та ми розпочинаємо.
Привіт, малята! Ми з Бонею дуже раді вас вітати. Малята, а скажіть нам, будь ласка, яка пора року зараз? Правильно, у нас зараз зима. Розумнички, малята. Малята, а зараз ми з Бонею пропонуємо вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Що буває взимку?». Малята, Боня буде показувати вам малюнки, а ви повинні будете сказати, чи буває це взимку, чи ні. І пояснити, чому. Малята, згодні грати? Тоді ми розпочинаємо. Подивіться, будь ласка, і скажіть, взимку у нас йде сніг? Так, правильно, сніг взимку йде. А чому? Так, тому що взимку на вулиці холодно. Розумнички, малята. Малята, а взимку пташки співають? Правильно, пташки взимку не співають. А чому? Так, тому що більшість пташок полетіла до теплих країв. Малята, а взимку ми ліпимо сніговика? Так, а чому? Правильно, тому що є дуже багато снігу. Малята, а взимку росте ось така зелененька травичка? Ні, правильно, малята. А подивіться сюди і скажіть, взимку розквітають листочки на деревах? Правильно, також ні. А чому? Так, тому що взимку дуже холодно і віє холодний вітер. Розумнички, малята. Малята, а взимку ми катаємося на санчатах? Так. А чому? Правильно, бо є дуже-дуже багато снігу. Розумнички, малята. Подивіться на цей малюнок і скажіть, ми взимку засмагаємо? Ні, правильно. А чому?
Тому що взимку сонечко не гріє. Молодці, малята. Малята, ви розумнички. Вам сподобалось грати в цю гру? Так, нам теж це дуже сподобалось. Малята, а про що була ця гра? Так, ця гра була про те, що буває взимку. Молодці, малята. Малята, але нам зараз з Боною вже час бігти, щоб придумати для вас ще багато чого цікавого.